Всіх вітаємо на нашому каналі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Це відео я хотів присвятити такій дуже потужній і актуальній темі на сьогоднішній день, як позовні заяви від кожної окремої людини до Російської Федерації через оцю військову агресію, яку вона нам заподіяла як українському народові. Перед тим, як розпочати дану тему, попрошу вас підписатися на цей канал, хто ще не підписаний, поставити вподобайку, написати коментар і вже ж поширити це відео, щоб максимальна кількість людей могла знати правду і знати, як захищати себе в даній ситуації. Отже, в попередньому відео я говорив про майже 400 виграшних судів проти РФ через, знову ж таки, агресію, тому що ми знаємо, юридично стан війни на території України не оголошений, хоча фактичний він є. Мені в коментарях люди писали про те, що ніхто нам не поверне гроші, що це все дурня і так далі. Я хочу вам наголосити один дуже-дуже важливий момент. Хто ще до кінця не розуміє, про що дана ситуація? Хто ще до кінця не усвідомив, про що йде мова? А я вам хочу пояснити, що мова йде в першу чергу не тільки про гроші, про відшкодування, а про додатковий тиск на агресора, про додатковий тиск на ворога, який на нас з вами кожен день кидає ракети, від якого кожен день гинуть діти і мирні жителі по наших містах нашої країни. Це найбільше треба розуміти. Якщо йде заявче право і кожен про себе заявляє, що він потерпів відповідно від тих ракет, хтось втратив житло, хтось втратив рідних, близьких, когось рідні знаходяться за кордоном, хтось змушений був залишити свою домівку і переселитися в інші області або виїхати за кордон. Це є заявче право цієї людини на моральну і матеріальну шкоду, знову ж таки, а також заявче право як додатковий тиск на ворога. Скільки разів я маю про це пояснювати, чому до людей це не доходить і вони пишуть такі дурниці. Тема ж насправді дуже серйозна, тема насправді найактуальніша на сьогодні. Тому що ми бачимо, що нас знищують як український народ і хочуть знищити з лиця землі. Ще раз наголошую, народ, скільки разів вам потрібно пояснити, розжувати, щоб ви зрозуміли, для чого подаються ці позовні заяви. Ще раз закріплюємо даний матеріал. Найперше, це є тиск, відповідний додатковий тиск, юридичний тиск на агресора, на ворога, в даному випадку Російська Федерація.
Другий момент – це є відшкодування матеріальної шкоди. Знову ж таки, дехто з людей пише, що ці речі не будуть відшкодовані, тому що хтось десь щось там не виконує рішення. Народ, звичайно, якщо ви подасте 20 позовних заяв, то ніхто вам ті гроші не поверне. Якщо нас з вами буде десятки тисяч, то в них не буде шансів петлянути від рішень суду. Найперше ми подаємо в українські суди, а потім в міжнародні суди. То повірте мені, ці кошти, які є замороженими, а їх є декілька сотень мільярдів доларів, будуть повертатися відповідно до тих людей, які заявили про себе. Я думаю, нарешті це вже всім стало зрозуміло. В попередньому відео я говорив про ще одну дуже важливу річ і зараз хочу повторити її також. Наші захисники, хлопці, дівчата, добровольці, Збройні сили захищають нашу територію фізично зі зброєю в руках. Ми з вами, як український народ, тут працюємо в юридичному полі і юридично впливаємо на ворога. Тиснемо на нього, чинимо на нього юридичний тиск, таким самим заявляючи про себе, що на території України є агресор, від якого ми з вами потерпаємо кожен день. Хтось в більшій, хтось в меншій мірі. Хтось матеріально, а хтось морально. Також в коментарях мені писали люди, щоб дати посилання на хоч одне рішення, де людина виграла моральну і матеріальну шкоду проти Російської Федерації. В описі до цього відео я закріплю два крайніх посилання, де українці, де наші люди виграли відповідно ці суди, і ви побачите, яка грошова компенсація прописана в цих рішеннях. Хочу сказати більше, що про ці всі речі більш конкретно, детально ми говоримо в наших стрімах, в нашій групі з назвою «Декларація». Посилання на неї ви знайдете також в описі до цього відео. В цій групі є учасники, які виграли ці суди. Коли ви будете присутні на стрімах, ви конкретно зможете задати питання по цій темі і отримати відповідь. Мало того, вже більш як 3 роки ми розпочали дуже потужну тему з назвою «Декларація», де людина, дипломований юрист, дипломований економіст Ольга Яремків, написала по цій темі дуже потужну книжку. Це книжка дослідження, яка відповідно народилася ще на початку 2000-х років, в якій прописано всі ці злочини, економічні злочини проти нас з вами, як проти українського народу. Щоби повернути ці всі кошти, люди також заявляють про себе, відповідно через документ декларацію, про яку ми говоримо також на наших стрімах, відповідно в групі з назвою «Декларація». І це ще не все, народ. Крім цього, наш юридичний відділ розробив ще 4 окремих позовні заяви на надра, на комунальне майно по міських, сільських і селищних радах, районних радах, а також обласних радах. Ці всі позовні заяви є в групі з назвою «Декларація». Заходьте, ознайомлюйтесь з документами, долучайтеся до нашого процесу для захисту своїх прав і свобод. Я думаю, що дана інформація була для вас корисною. На завершення, як традиційно, хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію, захищайте свої права і свободи в статусі людини. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, хто ще не підписаний, а також на перелічені групи, які озвучив вище. Також підпишіться на обласні групи Telegram з назвою «Волевиявлення людини по областях», де кожен з вас має можливість знайти свою область, долучатися до однодумців, до людей свідомих, розумних, мудрих, які знають, як захищати свої права, де разом з ними ви зможете комунікувати і, відповідно, отримувати ту чи іншу інформацію для, знову ж таки, захисту своїх прав і свобод в статусі людини. Хто хоче отримати волевиявлення людини, цей потужний інструмент, цей енергетично потужний документ, який захищає людей по всій території України в статусі міжнародного публічного права людини, напишіть мені, будь ласка, в Telegram перше слово «волевиявлення». Я надам вам всю максимальну інформацію, яка допоможе вам розуміти, збагнути, як захистити себе в статусі людини. Дякую всім за підтримку, дякую всім, що дивитесь. Хто не поставив вподобайку цьому відео, а вже ж поставте. Зустрінемося з вами в наступних відео.